В'ячеслав Непоп – легендарна особистість.
Заступник голови К М Д А.
Да. Це він, якщо не помиляюсь, з двохтисячних років, вже більше двадцяти років він і депутат, і так чи інакше пов'язаний з комунальними підприємствами по будівництву, там К П, спецжитлофонд і так далі.
Сірий кардинал.
Він білий, але не, не думаю, що кардинал.
Білий. І крепкий хозяйственник, ви маєте на увазі.
Давайте так, я його вважаю солдатом у Віталія Володимировича, а солдатам, ну як скажеш і поводиш себе, так вони будуть поводити. Тобто, якщо йому обрізати можливість красти, він, напевно, буде непоганим міцним хазяйственником. Не думаю, що це можливо за двадцять років, в нього вже, напевно, ну, как би немає можливості працювати по-іншому, але при тому, ну, на таких хазяйственників колись трималася країна. Зараз їх все менше і менше, а так було.
Так що респект йому, так? Чи ні?
Давайте так, я думаю, що він непогано щось робить, але якщо реально подивитися scope of work, все, що він мав би робити, суми і куди це дівається, як дівається, скоріш за все, там буде мінусів більше, ніж плюсів.